Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це компактна клавіатура HATOR Gravity X T K L, яка створена для тих, хто цінує надійність, стиль і комфорт. Вона невеликого розміру, але міцна і надійна завдяки алюмінієвій пластині в корпусі. А ще вона отримала додаткові зони підсвічування і лінійні перемикачі Hator Aurum Orange з плавним і точним ходом клавіш. То що, можливо, це ваш ідеальний вибір для роботи та геймінгу? Давайте подивимось разом. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, ось таку вподобайку ставите під відео, пишете коментар про клавіатуру і обов'язково підписуйтесь на канал. Ну а ми погнали далі.
HATOR Gravity X T K L постачається з мінімальним набором, проте одразу розумієш, що виробник подбав про всі деталі. У коробці знаходиться сама клавіатура, акуратно упакована для захисту від пошкоджень. З'ємний кабель U S B A на U S B Type-C, пуллер для кейкапів, що стане в нагоді для їх заміни, та інструкція, яка допоможе швидко розібратись з налаштуваннями. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Лаконічний комплект, який охоплює всі необхідні аксесуари для користування.
Щодо дизайну, відразу впадає в око, що Gravity X T K L вирізняється своєю компактністю та сучасним дизайном. Формат T K L означає, що клавіатура не має цифрового блоку, завдяки чому зменшені її габарити, що оцінять користувачі з обмеженим робочим простором або ж ті, хто любить компактні рішення і з легкістю може обходитись без того цифрового блоку. Корпус виконаний у форматі скелетон, що підкреслює його мінімалістичність і дозволяє легко очищувати клавіатуру. Алюмінієва пластина розміщена з самого верху, вона виготовлена з анодованого та шліфованого металу. Саме вона забезпечує основну міцність конструкції та допомагає поглинати вібрації.
Корпус добре зібраний, нічого не скрипить, а зігнути клавіатуру в звичайних умовах просто неможливо.
Модель доступна у двох кольорах – білому та чорному. І хоча крім кольору різниці в них немає, для мене вони дуже різні. Розкладка клавіатури передбачає підтримку англійської та української мови. Кабель під'єднується у верхній частині корпусу ближче до лівого кута. Що є ергономічним рішенням, світлодіодні індикатори розміщені також ліворуч і повідомляють про активність функції Cap Lock, Scroll Lock і Winlock. Клавіатура оснащена R G B підсвічуванням, яке охоплює кожну клавішу, пропонуючи палітру з шістнадцять і вісім мільйонів кольорів. Кожна клавіша може налаштовуватись окремо. Крім того, бокові зони клавіатури мають окремі підсвічувальні смужки, які додають бокове освітлення і підсвічують також робочу зону навколо клавіатури.
Є можливість змінювати режими підсвічування, регулювати яскравість і динамічність, а також записувати власні профілі.
Вбудована пам'ять дозволяє зберігати три профілі підсвічування, які можна активувати за допомогою комбінацій F N плюс Q W E. Через програмне забезпечення можна ще легше налаштувати підсвічування, обираючи серед безлічі ефектів. Клавіатура має вісімдесят сім клавіш, виконаних з А Б С пластику подвійного лиття, що гарантує їхню довговічність. Ресурс кнопок розрахований на сімдесят мільйонів натискань, а преміальні стабілізатор з помполімеру забезпечують чіткість і стабільність кожного натискання.
Особливою перевагою є ручна змазка стабілізаторів, що мінімізує шум і додає плавності. З першого погляду клавіатура зручна та стильна.
Gravity X T K L оснащена перемикачами HATOR Aurum Orange Linear ревізії два нуль. Ці лінійні перемикачі забезпечують чудовий тактильний відгук, маючи силу натискання п'ятдесят грам сил, хід до спрацювання один і дев'ять міліметра і загальний хід чотири міліметри. Це робить їх ідеальними як для швидкої реакції в іграх, так і для комфортної роботи. Клавіатура сумісна з Windows десять одинадцять, Android, Linux, macOS, PlayStation, Xbox, що робить її універсальною для користувачів різних платформ. Вона також підтримує можливість зміни прошивки на побудовану на базі Sonic Q M K з можливістю налаштування через інтерфейс VIA, що відкриває доступ до безлічі додаткових функцій та гнучкого налаштування. Функції сто відсотків Anti-Ghosting та N K Rollover дозволяють натискати будь-які клавіші одночасно без ризику пропущення команд, що особливо важливо для геймерів.
На офіційному сайті виробника доступна інструкція, яким чином можна перепрошити клавіатуру для підтримки Sonic Q M K через інтерфейс VIA.
HATOR Gravity X T K L можна налаштувати через VIA. Це дозволяє не лише змінювати функції клавіш, але й створювати складні макроси, змінювати профілі підсвічування та повністю перебудувати функціонал клавіатури під ваші потреби. Розглянемо це детальніше. Завдяки підтримці VIA клавіатура має можливість повного переналаштування клавіш. Наприклад, якщо ви часто користуєтесь специфічними комбінаціями в роботі чи іграх, через інтерфейс VIA можна призначити будь-які функції чи макроси на потрібні клавіші.
Це означає, що ви можете змінити звичну клавішу Caps Lock на іншу функцію, або навіть зробити її кнопкою для швидкого запуску певної програми.
Окрім цього, VIA дозволяє створювати та зберігати профілі для різних сценаріїв використання.
Наприклад, один профіль може бути налаштований для ігор, де потрібні спеціальні макроси й команди, а інший для роботи з мінімалістичним підсвічуванням і зручним розташуванням функціональних клавіш. Після налаштування ці профілі можна швидко перемикати за допомогою комбінації клавіш.
Особливістю VIA є інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який підходить навіть для новачків. Все, що потрібно, це завантажити програмне забезпечення, підключити клавіатуру та почати налаштування. Ви буквально тягнете функції у вікно програми, переназначаєте їх, наче складаєте пазл. А для просунутих користувачів відкривається можливість програмування складних сценаріїв і використання кастомних прошивок на базі Q M K, що дає ще більше можливостей для налаштування.
HATOR Gravity X T K L – це стильна, надійна та функціональна клавіатура, яка підходить для найрізноманітніших сценаріїв використання. Її основними перевагами є компактний T K L формат, якісна алюмінієва пластина, налаштоване R G B підсвічування, плавні лінійні перемикачі та широка сумісність з платформами. Завдяки своїм характеристикам і можливостям налаштування, ця клавіатура стане чудовим вибором як для роботи, так і для ігор. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.